Дітки, зараз ми поговоримо про професію пожежник. Він входить без страху в палаючий дім, костюм спеціальний та каска на нім. Він бореться мужньо з вогнем, як належить, перемагає і гасить пожежі. Коли звучить сигнал тривоги, пожежники повинні реагувати швидко, так як професія пожежний – це небезпечна і складна робота. Під час пожежі можуть прогинатися перекриття в будинках, і стіни будівель можуть обвалитися. Полум'я від вогню і їдкий дим можуть обпалити або навіть призвести до небажаних моментів. Пожежники можуть вступати в контакт з отруйними газами або іншими небезпечними матеріалами. Щоб захистити себе, вони надягають спеціальне захисне спорядження. Ось подивіться на одяг пожежника. Чобітки, перчатки, костюм, каска. Зараз, малята, допоможіть пожежнику зібратися на роботу. Вилучіть зайвий предмет, що його не стосується, що йому не потрібно. Подивіться уважно. Слухавка медична і крісло йому зовсім не потрібно. А також будівельна лопатка. Які ж причини виникнення пожеж? Це можуть бути електроприлади без нагляду, необережне поводження з газом, куріння, удар блискавки в будинок, також несправне пічне опалення, пустощі діток, вибухи на складах з боєприпасами, пошкоджений електропровід. Давайте повторимо чистомовки. Жник, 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 пожежу гасить пожежник. Ежник, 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 з вогнем змагається пожежник. Ник, лик, ник, на виклик поспішає хто? Пожежник. Ви, малята, ще самостійно прослухайте і повторіть за мною чистомовку. Які ж правила пожежної безпеки? Користуватися тільки справними електричними приладами і не залишайте їх без нагляду. Не торкайся електроприладів та розеток мокрими руками, як ми вже з вами говорили. Не грайтеся проводами та не встромлюйте в розетки сторонні предмети. Не залишайте без нагляду ввімкнені електричні прилади. Не грайтеся речовинами іншими. Не грайтеся з вогнем, сірниками, запальничками, свічками тощо. І також дорослі не повинні залишати без нагляду вимкнену газову плиту, також діти. Не користуйтеся без нагляду дорослих хлопавками, петардами, бенгальськими вогнями. Це дуже небезпечно. А як же уникнути пожежі через дитячі пустощі? Пам'ятайте, що дітям категорично заборонено бавитися з сірниками, палити папір та інші предмети, переносити відкритий вогонь з одного місця на інше, самостійно вмикати електричні та газові прилади, класти іграшки свої та інші предмети на гарячі плити або опалювальні електроприлади. Без нагляду дорослих розпалювати в лісі вогнище заборонено. Чіпати гаряче вугілля у грубці також заборонено. Правила поведінки під час пожежі. Викликати пожежників за телефоном 101, дрібне займання погасити підручним засобом. Якщо неможливо загасити займання, терміново покинути потрібне приміщення. Якщо вийти неможливо, знайти джерело свіжого повітря, вибратися на балкон. Ось погляньте, дітки, які засоби пожежогасіння. Вода, пісок, кошма, відра. І номер телефону 101.